Друзі, в сезон ягід пропоную вам дуже смачний ягідний пиріг, в який можна використовувати навіть заморожені ягоди, якщо вам потрібно вже розгрузити, скажімо так, морозильну камеру. Пиріг дуже смачний, дуже швидко і просто, легко готується. Все, як я люблю. Я взагалі останнім часом дуже полюбляю швидкі та прості рецепти. Отже, до яєць додаю дрібку солі, цукор, ванільний цукор та починаю збивати в ось таку світлу білу масу. Далі сюди додаю олію, молоко, борошно, розпушувач для тіста та замішую легенько тісто, обережно перемішуючи його лопаткою. Викладаю тісто у форму, форму нічим не змащую. Із ягід я беру заморожену чорницю, в мене її багато в морозилці. Тепер сюди додаю 1 чайну ложку крохмалю, перемішую та викладаю ось таким чином ягоди на пиріг. Випікаю його при 180 градусах 35 хвилин. Ось і все. Дуже смачний, швидкий, легкий пиріг готовий. Дуже він смакує гарно з молоком, кефіром, йогуртом або просто з чаєм. Тому обов'язково спробуйте цей рецепт, впевнена, що вам він також сподобається. В моїй сім'ї цей рецепт дуже сподобався і попросили мої готувати його частіше. Тому зберігайте собі рецепт та готуйте на здоров'я.